У загальноосвітній школі номер один вчителі початкових класів представили свої проекти, що торкаються застосування нових технологій у навчанні. Для Бердичева подібного роду презентації вже стали традицією, розповідає методист початкового навчання інформаційно-методичного центру Надія Запольська. Особливість цієї виставки полягала у тому, що вперше свої роботи представляли учителі початкових класів.
Номінації, в яких будуть презентуватися роботи, є наступними: робота з обдарованими учнями, робота, позакласна робота, виховна робота, інформаційно-комунікативні технології, освітні технології, матеріали в допомогу молодим, малодосвідченим вчителям, спеціалістам і вихователям групи продовженого дня, і, скажімо, дещо нова номінація, така експериментально-дослідницька робота в школі першого ступеня.
Ми сьогодні представляємо інноваційні технології на основі особистісно зорієнтованого навчання. Адже через тільки, тільки через інноваційні технології можна навчити дітей вчитися. Тепер не важливо, щоб діти отримували на кожному уроці знання. Важливо навчити дітей вчитися. А це можна тільки через інноваційні технології.
Сьогодні, кажуть вчителі, велика увага у початкових класах приділяється ігровому навчанню. Саме на це звернули увагу педагоги навчально-виховного комплексу номер три. У своєму проєкті вони презентували колегам ряд ігор, що зацікавлять дітей до навчання, спонукатимуть їх до вивчення того чи іншого предмету. Усі матеріали та проекти, що їх представили вчителі, оцінить незалежна експертна комісія. Із кращими роботами педагоги виступатимуть на загальноміській, а згодом і на обласній виставках. Подібні заходи, переконана Надія Запольська, допомагають вчителям збагачувати свій педагогічний досвід.
Це виставка є особливою, тому що всі заклади освітні, всі кафедри початкових класів представлені презентаціями і є учасниками безпосередньо цієї виставки. І ця виставка є адресною якраз для цієї категорії вчителів, вона їм є в допомогу, помічником. Я впевнена, що сьогодні багато хто піде із новим відкриттям для себе, з, з поповненням педагогічної скарбнички.